Отже, слухайте. Пам'ятаєте, як у п'ятнадцятому до Сіті приєднався рудоволосий хлопець, якого свого часу Моурінью вважав баластом? Тоді ніхто не знав, що Де Брюйне стане легендою. Потрібен пас, що розрізає захист? Звертайтесь до Кевіна. Необхідно забити так, щоб потрапити навіки до хайлайтів? Теж він. Бачення поля ніби зі супутника? Абсолютно він. Архітектор, маестро, лідер. Цими словами я завжди характеризую Пірло. Проте Де Брюйне заслуговує на них не менше за Андреа. Кажуть, в житті він тихий і скромний, та на полі все було інакше, чого тільки варта його легендарне Let me talk. Він привів Сіті до небачених раніше вершин, А П Л, Кубки і нарешті та сама омріяна Ліга Чемпіонів. Десять таких різних, але без сумніву прекрасних років. Епоха Кей Ді Бі на Етіхаді завершується. Прощавай, Кевіне.